Прокурори продовжують виконувати свої конституційні функції в умовах повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України заради встановлення справедливості. Загалом за березень дві тисячі двадцять третього року розпочато досудове розслідування у тисяча сто дев'ятнадцяти кримінальних провадженнях. Повідомлено про підозру сімдесяти двом фігурантам, з них п'ятдесят вісім колаборантів, сім держзрадників та сім осіб підозрюються в інших злочинах. Прокурори Луганщини направили до суду сорок чотири обвинувальних акта. Повідомлено про підозру шістьом учасникам злочинного угруповання, які організували на тимчасово окупованій території регіону псевдореферендум про входження до складу Р Ф. Це так звані голова Ц В К Л Н Р, заступник голови Ц В К Л Н Р, секретар Ц В К Л Н Р та троє членів Ц В К Л Н Р. Також про підозру повідомлено сімнадцятьом організаторам псевдореферендуму на території Луганщини. Одинадцятеро підозрюваних були так званими членами виборчих комісій, четверо очолювали так звані виборчі комісії та ще двоє були обрані так званими депутатами Народної ради Л Н Р. За процесуального керівництва прокурорів Луганської обласної прокуратури викрито групу осіб, причетних до незаконної діяльності, пов'язаної з фінансуванням Л Н Р, а також веденням бізнесу на тимчасово окупованій території Луганщини. Задокументовано, що в період часу з червня дві тисячі дев'ятнадцятого по січень дві тисячі двадцятого року підприємство, створене депутатом Народної ради Л Н Р третього скликання, перерахувало до так званого бюджету Л Н Р більше одного мільйону гривень. Підозру отримав і російський журналіст за фактом виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України. Він має власний ютуб-канал, де систематично створює пропагандистські матеріали військової тематики. Прокурори Луганської обласної прокуратури відстояли в апеляційній інстанції позицію щодо обрання запобіжного заходу, тримання під вартою трьом правоохоронцям, які підозрюються у вимаганні хабарів від наркозалежних осіб. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року оперуповноважені Рубіжанського відділу поліції розробили схему отримання неправомірної вигоди. Слідство задокументувало передачу їм вісімнадцяти тисяч гривень. Фігурантів відправили до СІЗО безпосередньо із зали суду. Продовжується системна робота з притягнення до кримінальної відповідальності зрадників у правоохоронній сфері, які перейшли на бік ворога. За місяць підозру отримали четверо фігурантів, обвинувальні акти стосовно шести зрадників направлено до суду. Покарання не уникне і так званий начальник відділу військового комісаріату по Артемівському та Кам'янобрідському районах міста Луганська, який змушує осіб служити в так званій народній міліції Л Н Р на боці окупаційної адміністрації Р Ф. Прокурори вже направили матеріали до суду.
Також судитимуть тих, хто впроваджує окупаційні стандарти освіти на території Луганщини. Так, перед судом постане так звана начальниця відділу освіти адміністрації Новопсковського району Л Н Р та директорка в так званому державному загальноосвітньому закладі Л Н Р Новоайдарська середня школа. тринадцять років за ґратами проведе житель міста Сєвєродонецька, який з перших днів повномасштабного російського вторгнення допомагав обстрілювати оборонні позиції Збройних сил України. Суд визнав його винним у державній зраді. До дванадцяти років за ґратами засудили двох учасників Ен Зе Еф Ел Ен Ер, які брали активну участь у бойових діях проти військовослужбовців Збройних сил України. Прокурори Луганщини продовжують працювати на правовому фронті заради нашої спільної перемоги, аби жоден воєнний злочинець, зрадник чи колаборант не залишився безкарним.